Обмороження пальців обох рук отримав дідусь Мирослав. У свої сімдесят має проблеми із зором, через що й травмувався. Розповідає, сьомого січня вийшов ненадовго з дому та не міг знайти двері. В результаті сильно змерзли руки. Адже температура повітря в цей день була мінус двадцять.
Це відмороження другого А ступеня, дно рани рожевого кольору. Це означає, що неглибокість травма.
В свою чергу лікарі наголошують, таку стадію відмороження кінцівок вилікують за два тижні, завдячуючи тому, що потерпілий вчасно звернувся до медичного закладу. Варто додати, що за ці дні кількість пацієнтів з обмороженням на Рівненщині сильно зросла.
На сьогоднішній день у нас вісім пацієнтів лежать з відмороженнями. В основному відморожуються пальці стоп і пальці рук. З поверхневими відмороженнями до нас звертається багато людей. Ми надаємо допомогу, і якщо не потрібна госпіталізація, відправляємо додому, по, по місцю проживання вони лікуються, мазі наносять і так далі. З більш важкими відмороженнями, звичайно, ми, вони вступають до нашого відділення.
Святкуючи, рівняни забули про основні міри застереження від сильних морозів, зазначають медики. Додають, часто основним фактором обмороження є надмірне вживання алкоголю.
Ті люди, які мають супутні захворювання, пов'язані з судинами, з хронічними захворюваннями, також швидше підлягають відмороженню. Щоб не отримати відмороження, також треба пам'ятати про одяг. Звичайно, повинна бути людина гарно вдягнута в шапці, в шарфу, в рукавичках. Одяг повинен бути вільний, легкий.
Що стосується погодних умов, то синоптики запевняють, це не останнє зниження температури цього року. Щоправда, найближчим часом термометр не опускатиметься нижче мінус п'ятнадцяти градусів.
дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого числа у нас температура протягом дня буде сягати до шести градусів морозу, від шести градусів морозу до одного градусу тепла в день. По ночам у нас буде температура сягати до тринадцяти градусів морозу. І вже наступна хвиля похолодання, яке буде супроводжуватись морозними дням, днями і ночами, це буде у нас з сімнадцятого по двадцяте січня. Тоді температура вночі буде вісім-чотирнадцять градусів, а вдень вона сягатиме до восьми градусів морозу, вісьми-десяти градусів морозу.
Слід пам'ятати, що обмороження можна отримати і при нульовій температурі. Тому головне слідкувати за своїм самопочуттям. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.